Добрий день, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над твором Ульфа Старка «Маленька книжка про любов». Ми пригадаємо те, що ми з вами розбирали на минулих уроках, і будемо аналізувати твір далі. Тема нашого сьогоднішнього уроку – родинні та шкільні стосунки у творі Ульфа Старка. Ну, я думаю, що це важливо для кожного із вас, тому що в родині все починається, в школі все продовжується, і це є ваше життя. І зовсім не маленьке, а ваше таке повноцінне і дороге вам життя. Мета нашого уроку – продовжити знайомитись зі змістом повісті, навчитись формулювати своє враження та думку від прочитаного, робити висновки, розвивати пам'ять, творчу уяву, виховувати почуття гуманізму. Я думаю, що я маю вам тут нагадати, що ж таке гуманізм. Значення цього слова – людяний, а мається на увазі під цим поняттям гуманізм – це відношення до людей, увага і любов до кожної людини окремо, почуття о, поваги до гідності кожної людини. Ось що таке гуманізм. Ну і я хочу сказати, що ця повість просто пронизана саме гуманізмом. Ну, наші з вами очікувані результати. Знати зміст твору, вміти переказувати цікаві епізоди, характеризувати героїв твору. Я хочу вам трошечки нагадати, от що вам треба згадати для того, щоб охарактеризувати героя. Дійсно. Треба згадати його зовнішність, якщо вона є в творі, а тут вона є його портрет, яким описує його автор. Його внутрішній портрет. Він розкривається у вчинках, ставленні до інших людей. І світ речей, які оточують героя, вони теж нам його розкривають і якось характеризують, допомагають нам його характеризувати. Це інтер'єр, у якому живе і діє персонаж. І от чим знову-таки, на мій погляд, пронизаний цей твір, це соціальне середовище, ті події, в яких, серед яких знаходиться автор. От все це допоможе нам скласти його характеристику. І що я очікую від уроку? Поставте кожен перед собою таке питання окремо. Ну, звертаємось до сюжету твору.
Пригадуємо знову, про що ми вже говорили. Події відбуваються напередодні Різдва, в часи Другої світової війни. Автор розповідає, як важко жити під час війни. Люди голодують, холодно в оселях. Вони сумують за рідними, яких забрали на війну. Війна хоче вкрасти і Різдво. Люди не можуть приготувати святкову вечерю, зібрати за столом усю родину. Пригадаємо з вами взагалі так трошечки, що таке Різдво. Це велике свято для всіх християн всього світу. Всі християни повинні ста-, повинні стати однією великою родиною, щоб славити Христа. А для цього кожна родина збирається за своїм столом і відзначають це свято. У цей непростий час хлопчик Фред, чиє ім'я означає мир, закохується в однокласницю і незграбно намагається привернути її увагу. Він розповідає про свою закоханість фотографії батько, бо його самого забрали до війська. І ще раз звертаю вашу увагу на цей момент. От немає дома його батька, сумує він за ним. І, мабуть, він його дуже любить, якщо він звертається до його фотографії і нібито чує відповіді від нього. Оце, мабуть, і для характеристики важливо, і взагалі для того, для розуміння того, що відбувається в душі цього хлопчика. А що відбувається? Велика любов. Фред наважується на сміливий вчинок, але через нього отримує догану за погану поведінку в школі. Хлопчик дарує однокласниці Ельсі, в яку закоханий, шоколадку, яку так мріяв з'їсти на святвечір. Ну, продовжуємо. Звертаємось до сюжету твору. Кожна людина продовжує жити. І це вже сміливість. Тато Фреда, який захищає кордон і, зрештою, відвоює Різдво у війни. Мама, яка готується принести у світ нове життя. Учителька, яка не сварить за бешкетування, а пишається сміливістю хлопчаків. Пані, схожа на фею, яка дарує клаптики миру, шоколадку й парфуми. Ну, сьогодні для вас шоколадка – це звичайний такий предмет. А от тоді, бачите, це символ, клаптик миру, мирного життя, радощі якоїсь. Продавець ялинок, який ділиться прибутком з бідною родиною. І Фред, який порушує правила, навіть влаштовує бійки. Він лише знайомиться зі світом почуттів, тому коли він хоче допомогти дівчині, ненароком ображає її. Коли хоче висміяти того ідіота, що затіяв війну, отримує від директора догану. А коли рветься захистити кохану, йому розбивають носа.
Я хочу повернутися і звернути вашу увагу на такий момент. Продавець, який ділиться прибутком з бідною родиною, це отакий атрибут Різдва, коли багаті допомагають бідним напередодні цього християнського свята. От бачите, така тема тут. Вона відображена. Врешті-решт Фред перемагає свій страх, нерозуміння дівчини того самого Гітлера, коли перетворює його на вусатого скелета. Таким він не залишиться в пам'яті всіх школярів. Фред перемагає війну тим, що закохується, і тим, що продовжує бути дитиною всупереч обставинам. Це підкреслює Старк в кожній ситуації, в якій опиняється Фред. З одного боку, він знайомиться з дорослим життям в непростих ситуаціях, з другого боку, він все ж таки залишається дитиною. Тобто дитинство у нього не можна вкрасти, не можна, не можна його позбавити дитинства. Ну і для того, щоб ви перевірили себе, отут тести, які я вам пропоную. До розділу п'ятого. Перший тест. Чому Фред знову пішов на ялинковий базар? А. Зібрати в мішок гілки та тріски від ялинки. Б. Назбирати гілок на новорічний букет. В. Розрахуватися з Грансфорсом. Г. Отримати свій відсоток за продажу. Ну, пригадуйте текст. Друге. Під яку мелодію танцювала мама зі шваброю? А. Жінка в червоному. Б. Щока до щоки. В. Леді з Іспанії. Г. Опівнічний вальс. Третє. Що, на думку мами хлопчика, завжди поряд у коханні? А. Радість і сум. Б. Він і вона. В. Зустрічі і прощання. Г. Надія і розчарування. Що може купити мама на Різдво за отримані від дами гроші? А. Подарунки і дрова. Б. Продукти і гіацинт. В. Нове плаття. Г. Новий вертеп. Хто зробив вертеп, який поставили Фред і мама? Ну, я хочу нагадати вам, діти, пробачте, що я так відволікаюсь. Це традиція, до речі, у нас в Україні вертепи. Вони були дуже-дуже популярними, ну і є. А. Батько, бо був столяром.
Як і Йосип, батько Ісуса Христа. Б. Грансфорс, бо був столяром, як і Йосип, батько Ісуса. В. Дідусь, бо був столяром, як і Йосип, батько Ісуса. Г. Сусід, бо був столяром, як і Йосип, батько Ісуса. Що наснилося хлопчикові? А. Багато смачної їжі на столі вдома. Б. Величезна ялинка на площі. В. Незатемнені вікна за різдвяними зірками в них. Г. Мирне життя, ніби начароване дамою феєю. На кого розсердився Фред, прокинувшись? А. На тата, який поїхав на війну. Б. На війну, бо все видають по картках. В. На ідіота з вусиками, бо все через нього. Г. На даму, бо в неї все добре.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Тепер до розділів сьомого, шостого та сьомого. Перший. Що Фред запропонував Ельзі? А. Ялинку. Б. Шоколадку. В. Допомогу з математики. Г. Іграшку.
Друге. Навіщо хлопці купили ізоляційну стрічку? А. Поремонтувати парту. Б. Обмотати клюшку. В. Обмотати взуття. Г. Поремонтувати світло. Куди сховали ключ від шафи зі скелетом? А. У надійне місце, в кишеню штанів. Б. У надійне місце в парту Оскара. В. У надійне місце на зачинену шафу. Г. У надійне місце у стіл учительки. Чому хлопчик вирішив, що по школі йде директор? Бо тільки він човгав ногами, як старий дід. Це А. Б. Шкандибав на одну ногу. В. Стукав каблуками, ніби марширував під оркестр. Г. Ходив легко і тихо. Що хотів зробити директор з хлопчиком? А. Вдарити. Б. Відірвати вуха. В. Вигнати зі школи. Г. Викликати батьків до школи. Яке покарання для Фреда й Оскара вимагав директор від учительки? А. Залишити на другий рік. Б. Оголосити догану і виставити низьку оцінку за поведінку. В. Вигнати зі школи. Г. Викликати батьків до школи. Що витоптали друзі на снігу? А. Ви знаєте, про що ми мріємо. Б. Ви знаєте, чого ми хочемо. В. Ви знаєте, що ми вас чекаємо. Г. Ви знаєте, що ми вас любимо. Ну, ви знаєте, діти, я хочу сказати, що кожна тут, ну, припущення, да, того, що вони витоптали, то це просто розкриває дитячу душу. Але вам треба вибрати саме ту, ту відповідь, яка буде правильною, яка відповідає тексту. А тепер я пропоную вам не тести, а питання. З якою метою вчителька повісила на дошку карту Європи? Один за одним ми виходили до дошки та показували міста. Це виглядало. Чому Ельза допомагала зупинити кров із носа? Що зробила Ельза з ялинкою? Що отримав у подарунок Фред від дівчинки? Що отримав Фред у подарунок на Різдво? Питання до дев'ятого розділу. Чому треба покликати Грансфорса? Хто такий майор Хліб Осол? Що подарував Фред батькові? Ну, подивіться на ці малю... на ці слайди, які у нас тут, да? І пригадайте, як треба відповісти. А тепер зробимо висновок. Історія розвертається напередодні Різдва, в часи Другої світової війни.
Головний герой Фред, йому близько десяти років, закоханий в однокласницю і незграбно, і, здається, безуспішно намагається завоювати її прихильність. Хлопчик зізнається у своїх почуттях татові, а точніше його святковому костюмові, бо самого тата забрали до війська. Батько заохочує сина бути сміливим і жертовним, і Фред робить сміливий вчинок, та оскільки цей вчинок також і бешкетний, то хлопець отримує догану за погану поведінку в школі. Фред виконує другу татову пораду, вчиться бути жертовним, віддає коханій шоколадку, яку так мріяв з'їсти на святвечір. Є в цій книжці і бійки, і любовні листи, і прогулянки з другом, і підтримка дорослих. Є в ній, зрештою, і щасливий кінець, що дуже для нас важливо, правда? Так нам хочеться, щоб все закінчилося саме щасливо. Дуже позитивно зображено дорослих, особливо зворушують стосунки сина з відсутнім татом. Із того, що Фред постійно розмовляє з батьковим образом про найінтимніші речі, що дуже добре знає, що сказав би тато в різних ситуаціях, видно, якими близькими були малий і великий до розлуки. Дорослі в книжці майже завжди прихильно ставляться до дітей і поводяться шляхетно, і це вселяє віру в майбутнє. Діти виростуть і переймуть цю естафету гідності. Пригадаємо, що таке гуманізм з вами, гідне ставлення однієї людини до іншої. Ось ця віра в прийдешнє, адресована дітям, принциповий момент для Старка, який вважає, дитинство тільки тоді є повноцінним, коли перед ним стоїть майбутнє, якого хочеться чекати. Ну і тут можна додати, що є така думка, коли дитина отримає в дитинстві любов, повагу, гідність до самого себе від сторони дорослих, то це буде їй служити все життя підтримкою і допомогою е, протистояти тим життєвим негараздам, які обов'язково в житті, на жаль, зустрічаються. Отже, сформулюйте ваші враження від повісті. Яким сприймається головний герой твору Фред? Що вас вразило найбільше в повісті? Чому? Що було для вас дивним, незвичним у творі? Як автор підкреслює своє ставлення до війни? Оце дуже важливо, подумайте над цим. На жаль, це для нас сьогодні актуально.
Доведіть свою думку. Як ви думаєте, яка ідея твору? Я вам хочу нагадати, що таке ідея. Це саме слово означає уявлення. Це узагальнююча центральна думка твору, його сенс, те, що хотів сказати автор. Ця книга має неймовірну атмосферу. І вона справді про любов з великої букви, про почуття, яке живе у маленького хлопчика Фреда, про любов до тих, що на війні, любов до мами, що сама мусить справлятися з багатьма турботами, до однокласниці, про яку боязко зізнатися. Ваше домашнє завдання – дочитати повість, подумати над тим, що ви прочитали, і підготувати переказ улюбленого епізоду повісті на вибір. І так, щоб ви творче поставилися щодо цього завдання, намалюйте ілюстрацію до того епізоду, який вам найбільше сподобався і який ви хочете переказати. Не бійтеся цього. Я думаю, що це буде сприяти вашому розвитку вашої творчої такої фантазії. Дякую, діти. Ви зрозуміли, я, я сподіваюся, домашнє завдання. До побачення, до наступного уроку.